Я не хочу бути мамою.
Я теж не хочу. Заберіть хтось моїх дітей, хоча б по одному.
Люба, що сталося?
Я не знаю, ну як це пояснити. Ми з чоловіком пробуємо, пробуємо, стараємося, у нас нічого не виходить. І я вже й не впевнена, що хочу дитину.
Слухай, ти маєш повне право не хотіти. Не через фінансову нестабільність, не через страх відповідальності. Це твоє власне право.
Ой, дівчата, я завагітніла, бо всі мої рідні постійно говорили мені щось типу: тобі час народжувати, ти потім будеш занадто стара для цього. Хоча по факту мені тоді було трохи більше за 20. Реально, все життя попереду.
Моя друга вагітність була не запланована. І, якщо чесно, я довго думала, чи лишати дитину, тому що ні морально, ні фінансово я не була готова.
У мене затримка. Знову. Я думаю, що це просто фокус мого організму, якийсь гормональний збій, і нічого не буде. Але засмучує мене інше. Чому мене це не бентежить? Чому я не переймаюся, що я не можу завагітніти?
Днями я проходила медогляд. Так от, літня гінекологиня вимагала, щоб я як можна швидше завагітняла. Хоча б для себе, тому що я жінка. Знаєте, у мене є така функція, але чому я повинна її використовувати? Я і в мікрохвильовці не всі функції використовую.
Порівняти себе з мікрохвильовкою? Так можеш тільки ти. Взагалі не пам'ятаю, коли останнього разу ти готувала.
Тому я обираю чоловіків, які роблять це краще за мене.
Це знак!
Це знак, що нам треба йти звідси. Ще трошки я обгорю на сонці.
Просто новий SPF.
У мене є свій.
Цього разу я не робила тест, бо їх в моєму житті було безліч. Всі вони показували одне й те саме. Я здала кров і ще декілька аналізів, щоб мати 100% впевненість. Просто було якесь відчуття, що у конверті мій вирок, хоча я сама до кінця не знала, чого боюсь насправді. Іноді, щоб сумніви розвіялись, треба дати ситуацію розвиватись самій. Ну просто пливти за течією. Я подивилась на бланк і зрозуміла, мене щойно підхопила бурхлива хвиля життя.